Вітаємо вас на каналі про сад, город, декор, рослини. І балакаємо сьогодні про квіти, котрі багато хто викидає, а ми, навпаки, садимо. Вирощуємо їх, бо з ними сад просто казковий. І відверто не розуміємо тих, хто скаржиться на ці квіти. Ба більше, знаю, що їх ще й викорчовують після декількох років догляду, бо, мовляв, затратно. Затратно з точки зору догляду, бо обробляти треба, як не від грибкового ураження, то від всіляких комашок, поїсти вони люблять, крім того, обрізувати за щораз. І все це про плетисті троянди, на які ми й гадки не маємо нарікати. Саме вони є королевами нашого саду, саме вони додають саду того неймовірно казкового вигляду. Це той випадок, за якого кажуть «сад немов з картинки». Тому й навіть не думаємо робити, як інші, покористувалися й на смітник, бо ніколи дивитися за цими капризулями. Навпаки, насаджуємо на подив тих, хто з ними так легко розлучається. Так, ми садимо, розмножуємо ці квіти і таким чином додаємо саду вертикального озеленення, яке, на нашу думку, є просто обов'язковим. Звичайно, що з цією метою я могла б використати і інші рослини, до прикладу, клематиси, бересклет, їх є цілий ряд, що я й так успішно роблю, але ж з трояндами ніщо не зрівняється, на мій погляд. І аж ніяк не критикую тих, хто розлучається з плетистими, щоб ви вірно розуміли, а тільки висловлюю свою думку. Але ж кожен робить, як вважає за необхідне. Що кому подобається і підходить, те й вирощує. Так, мабуть, правильно. Я тільки веду до того, що не треба боятися, якщо, припустимо, ви початківець у садівничих справах. Не треба боятися цих квітів, бо насправді з ними не складно, тим більше з трояндами нових сортів, сучасної селекції. А якщо ви все правильно робитимете, як от радять досвідчені садівники, то пагони цих квітів формуватимуть суцільний квітучий килим чи ж романтичну арку. При цьому найважливішою вимогою, на мою думку, щодо вирощування плетистих троянд є правильна і своєчасна обрізка відцвілих пагонів і суцвіть, бо вона призводить до формування пагонів заміщення, стимулюючи водночас і чергове квітування. А ще не забуваємо підживлювати їх після такої екзекуції, як стрижка. Для цього ми використовуємо настій деревного попелу.
п'ятсот грамів на один літр окропу, витримуємо приблизно дванадцять годин, а потім розводимо їх у відрі води. Ці добрива я використовую як під корінь, так і по листках. Щодо здоров'я троянд існує, знову ж таки, на мій погляд, один маленький нюанс. Як би модні садові блогери сказали, таємниця вирощування. А насправді яка ж це таємниця? Отже, маленьке правило. Оприскайте ваші троянди на провесні однопроцентним розчином бордоської суміші для профілактики, і вони не хворітимуть. Перевірено власною практикою. Хіба що наш дещо змінений клімат, до якого щойно ми привикаємо і адаптовуємося, і квіти змушені привикати. Отже, цей змінений клімат може внести певні корективи, тоді діятимемо за ситуацією. Необхідною буде й опора для таких троянд. Її краще одразу встановлювати безпосередньо при посадці, або ж як тільки квіти підуть в ріст. Якщо ви не маєте бажання морочитися з опорою, то й по плоті чи паркані можете їх спрямувати, буде не менш красиво. Я навіть поряд з виноградом посадила і направила по одній і тій самій потужній опорі. Такий дует чудовий, попри те, що, можливо, комусь дивний. Одним словом, який варіант ви б не вибрали посадити плетисту в'юнку троянду на самоті чи в струнких рядах, вона однаково ефектно виглядатиме у вашому саду. І якщо ви з любов'ю і турботою ставитиметеся до кожного кущика, то він віддячить вам тим самим. Бо, на наше глибоке переконання, головне правило садівника – дбайливе ставлення до рослин, воно направду працює. На цьому дякуємо за ваш час, проведений з нашим каналом, і запрошуємо на наступне відео.